Особисто хочу звернутися до українських вояків. Хлопці, вас просто-напросто тримають за лохів. Кажуть вам, що ми вороги. Ми не вороги. Зрозумійте, ми більшою частиною рідні люди. І був час, коли ми, може, і сперечалися, а може, і не сперечалися. Але в нас є все для того, щоб забути сперечання і згадати, що наші батьки і діди, вони однакові. Згадати, що наші діти повинні жити в гарній, яскравій країні. І ця країна зробить все для того, щоб вони були щасливі. Подумайте про тих, хто стоїть за вашими спинами і хто підштовхує вас для того, щоб ви воювали. Ми знаємо, що ви не хочете воювати, але так налякали український народ, що вони навіть бояться сказати, що ми не можемо воювати, ми не хочемо воювати. Нехай спробують самі американці воювати з, зі своєю зброєю, яку вони дають. Бачимо, що вже відверто говорять, що у Мінську то були домовленості спеціально зроблені, щоб обдурити нас усіх, начебто там допоможуть владнати конфлікт. А самі дев'ять років готували нас до цього конфлікту, який привів до людських жертв, до руйнування міст. Але я вам говорю те, що є. Наприклад, в Росії не руйнуються пам'ятники, які відносяться до українського мистецтва, до відомих українців. По всій Росії є, існують пам'ятні місця, які відносяться відповідно до українського народу. Але ж дивіться, що робиться в нас. Це тільки на території України отаке от неподобство, коли руйнують пам'ятники, коли стирають вулиці. Це знущання нацистського режиму, якому байдуже, що з нами буде. Ви станете просто-напросто рабами. Рабами оцього насильства. Тому давайте забудемо про все те, що було. І давайте об'єднаємося та звернемося в, в другу сторону і зробимо все для того, щоб війна була завершена, та ми знов жили разом, дружньо і красиво.